Так як вперше в історії України прийнято рішення Ради національної безпеки і оборони про стратегію боротьби з раком до дві тисячі тридцятого року. Головна направленість цих всіх рішень до тридцятого року – це не як по-сучасному лікувати рак, а як нам зробити, щоб запобігти його виникненню, а це можливо, якщо працювати з людьми, з населенням на рівні передракових хвороб. Передракових. Що ми маємо в нашій області? Облікових хворих сорок вісім з половиною тисяч у нас проживають постійно в нашій Черкаській області. В наступному році п'ятдесят тисяч буде, ну, взято обов'язково. Динаміка така, що буде п'ятдесят тисяч, поки сорок вісім з половиною. Абсолютна кількість захворівших в Україні за попередній рік, бо цей рік ми ще не знаємо, немає ще статистичних даних. Попередній рік було сто десять тисяч в Україні захворіли на рак. Доля нашої області, наш внесок уже в цьому, в двадцять четвертому році п'ять тисяч триста. От із тих ста десяти, п'ять тисяч триста – це жителі Черкаської області. Померло дві тисячі чотириста, тобто захворюває більше, помирає менше протягом року. Відповідно, є приріст той, що ми бачимо, і тому я й кажу про п'ятдесят тисяч в кінці двадцять п'ятого року прогнозно. Треті, четверті стадії раку, які лікуються не так успішно, як перша, друга. Цей поділ досить примітивний. В медицині діляться пацієнти не так, але там складна система, вона мало кому цікава. А третя, четверта стадія раку, ту, що ми маємо, бажано її мати, ну, в меншій кількості. У нас поки що до повного успіху ще рановато, ще просто рановато. Охоплення лікуванням. Через те, що багато занедбаних таких пацієнтів, тільки близько сімдесяти одного відсотку. Охоплюємо лікуванням, не сто відсотків. Приблизно так само в Україні. Трошки більше, коли трошки менше, тому що є стадії, коли відразу Пацієнту надається паліативно-хоспісний статус, і, на жаль, там ми не лікуємо. Якщо брати, чим хворіють наше населення, бо рак – це така загальна назва, а треба все-таки дивитись, чим вони хворіють. тридцять сім відсотків жінок – це пухлини репродуктивної дітородної системи. тридцять сім відсотків хворих, нових хворих, які захворіли на рак. Тобто в жінок це лідер безперечний, куди відноситься онкогінекологія і патологія молочної залози. Шкіра йде на другому місці, і об'єднаний такий колоректальний рак, ободова і пряма кишка на третьому місці дванадцять цілих сім десятих відсотка. Оцих три гіганти формують фактично показники онкології в жінок. Чоловіки відрізняються від жінок не тільки анатомічно, фізіологічно, ну і відповідно по структурі захворюваності на рак. Більше сімнадцяти відсотків онкохворих мужчин. Рак передміхурової залози. Сьогодні це лідер, безперечний лідер. Весь об'єднаний шлунково-кишковий тракт, якщо до нього, крім стравоходу, шлунку, кишківника, прямої кишки, приєднати ще печінку, підшлункову залозу, ну все те, що щось там впливає на харчування, на... Якщо об'єднати всі ці різні, дуже різні раки, то е, вони тоді будуть на першому місці усі разом, перед передміхуровою залозою. Ну, порівнювати там рак шлунку і рак печінки – це не дуже коректно, ну, але все-таки, на що звертати увагу чоловікам? Ота сама простата, шлунково-кишковий тракт.